Літера К заколисувала невгамовного котика. А коточок заховався в куточок, піймав собі мишку та з'їв у затишку. А-а-а. Слова котик, колискова починаються з літери К. Нарешті котик заснув. Так подумала літера К, і вона теж може відпочити. Але котик потихеньку зліз зі свого тепленького місця на печі і гайнув на пошуки друзів. Ось гарна галявинка. Ой, які чудові листочки! Це не листочки, а мої вушка, сказав зайчик, який заховався про всяк випадок за великим каменем. Котик запропонував: А давай будеш моїм другом. Скажи няв-няв. А ти любиш молочко? Ні, я не люблю молочко, бо люблю моркву. І казати так не вмію. Шкода, зітхнув котик. Ти не будеш моїм другом. А ти спитай у каченят, вони вміють розмовляти. Каченята, зраділо кошенятко, а скажіть няв-няв. Кря-кря, відповіли каченята. Ні, кажіть няв-няв. Кря-кря, вигукували каченята. Ех, і ви не вмієте розмовляти, як я, зітхнуло кошеня. Кря-кря, а ти спитай у пташки, кря-кря. Кошеня спочатку зраділо, а тоді засумнівалося, як же вони будуть товаришувати, як пташка так високо літає. Але кошеняті дуже хотілося мати друга, і воно спитало: Пташко, а скажи няв-няв. Цвірінь-цвірінь, відповіла пташка. Кошенятко зрозуміло, що таки пташка не може бути його другом. Так сумне кошенятко підійшло до дерева і побачила стрічку, яка привабливо погойдувалася. Кошеня вирішило погратися. Раптом хтось як вистрибнув, як загарчав. Мяу! Ти хто? Я кошенятко. Ні, я кошенятко. Ні, я кошенятко. Вони б довго сперечалися, якби не прийшла літера К. Ви обидва кошенятка, і ви, мої друзі, слова, які починаються на літеру К. Кошенята так зраділи, що забули про літеру К і побігли гратися. Комарик наполегливо хотів вмоститися на носик кошеняткові. Давай його впіймаємо. І почалося змагання, хто швидше впіймає комарика. Нарешті вони отямилися і згадали, що їм треба якнайшвидше повернутися до букварика. По дорозі їм трапилося поле, на якому росли кавуни, а називається це поле Баштан. Ой, там хтось стоїть, прошепотіло кошенятко. Це ж опудало. Його ставлять, щоб птахи не клювали кавуни. Давай попросимо кавунчиків і пригостімо літеру К, а ще Петруся і Марійку. Опудало з радістю дозволило набрати кавунчиків, а конячка, яка стояла біля баштана, погодилася відвести їх до діточок. До речі, слова кінь, кавун починаються на літеру К. Так на сторінці літери К опинилися слова кошенята, кінь, кавун, комарики.